Присягу на вірність українському народові склали 1200 мобілізованих у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині.
Ми своїм прикладом, що ми сюди приїхали, даємо своїм дітям і нашому поколінню наступному, що ми не тільки на словах патріотах, а що ми на ділі захищаємо.
Пліч-опліч вихідці з усієї України, чимало із Луганської та Донецької областей. До військкоматів вони прийшли самостійно. Серед мобілізованих є й бійці, які воювали у складі добровольчих підрозділів, а нині перейшли у підпорядкування Збройних сил. Один із таких – досвідчений польовий командир Геннадій Галицький.
Рожденный в Донецке. Потерял там, можно сказать, все. С 15 апреля я начал свой боевой путь в составе батальона «Донбасс». Практически до конца мая был в батальоне «Донбасса», потом перевелся в батальон «Артемовск».
Чимало військових – представники творчих спеціальностей – актори, письменники, архітектори, журналісти.
В цивільному житті я працював на телебаченні Жашківському телерадіокомпанії «Жасмін». Всім передаю вітання. Робота цікава, інтересна, але в один прекрасний момент, як почали вже бомбити Маріуполь, я по телевізору побачив ці новини і для себе вирішив, що піду у військкомат і запишуся сюди в лави Збройних сил України. Що я і зробив.
Колишній віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський каже, ніяких привілеїв статус екс-нардепа не дає, однострій рівняє усіх.
Ми разом мешкаємо зі всіма в наметах, на полігоні, разом навчаємося. Тут нема різниці, яким ти був в цивільній службі. Тут всі однакові.
Мобілізовані отримують належне забезпечення і пройдуть двотижневу військову підготовку.